Напередодні Європейського дня протидії торгівлі людьми, який відзначають вісімнадцятого жовтня, у культурному центрі провели просвітницько-профілактичний квіз «Рожеві окуляри». Захід організували представники відділу у справах сім'ї та молоді, служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради для студентів Вищого професійного гірничо-будівельного училища. У цікавій та інтерактивній формі через гру ведучі допомогли студентам краще зрозуміти небезпеку торгівлі людьми. Більше про цей захід, його важливість та форму проведення розповіла начальниця відділу у справах сім'ї та молоді Тетяна Качанова.
Сьогодні ми проводимо інформаційно-просвітницьку гру під назвою «Рожеві окуляри». Вона стосується тематики протидії торгівлі людьми. Учасниками сьогоднішнього заходу будуть студенти Вищого професійного гірничо-будівельного училища. Це навчальна форма проведення і освоєння інформації, і отримання нових знань, в процесі якої учасники ігри здобувають життєві навички, які їм колись все рівно знадобляться в своєму життєвому шляху. І ні для кого не секрет, що гра – це все ж таки всім відома і якою можна активізувати і мотивувати людину до діяльності. Тому для того, щоб певним чином донести соціально необхідну і дуже важливу інформацію до молоді та підлітків, Міжнародна організація міграції та Український фонд благополуччя дітей, вони розробили і створили настільні ігри, які несуть інформаційно-просвітницький характер, в тому числі і сьогоднішня гра «Рожеві окуляри». Ми, користуючись нагодою, що вісімнадцятого жовтня відбудеться Європейський день протидії торгівлі людьми, вирішили вперше спробувати зі студентами програти цю гру, але ми її трошки інтерпретували, так як ця гра розрахована для меншої кількості осіб, це десь до дванадцяти, а ми сьогодні запросили тридцять. Ми її переформатували в такому плані. Ми зробили онлайн-квізом. Всі запитання, які будуть в ігрі, розділимо учасників на команди, і вони матимуть можливість засвоїти якусь певну інформацію, отримати знання, і ще й матимуть такий змагальний характер. Для того, щоб їх зацікавити, все ж таки прочитати кожну карточку і кожний варіант відповіді і дати правильну відповідь. Сама ігра «Рожеві окуляри», вона розрахована таким чином. В неї є чотири кола по дванадцять запитань. Кожне коло відповідає певній тематиці торгівлі людьми. Ну, наприклад, це яким чином потрапляють в ситуації торгівлі людьми, де отримати допомогу, коли вже ти потрапив в ситуацію торгівлі людьми, або де отримати консультацію і так далі. А чому називається саме «Рожеві окуляри»? Це те, що, знаєте, ми всі люди і вважаємо, що яка, будь-яка якась ситуація погана, вона трапляється з кимсь іншим, але не з нами. Але насправді особливо торгівля людьми, яка наразі актуальна тема для нашої країни, тому що багато людей виїжджає, в тому числі і молоді. Тому торгівля людьми може трапитися з будь-ким. І незважаючи там на якусь там категорію, чи це жінка, чи це чоловік, чи це пенсіонер, чи це дитина. Я вважаю дуже важливо розповісти молоді і дітям, взагалі усім про те, що це така проблема існує, про важливість того, що потрібно цікавитися нею, де отримати інформацію, консультацію, да, для того, щоб попередити потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. І для того, щоб знати, якщо вже ти потрапив або хтось потрапив із твоїх родичів чи знайомих, ти мав е, можливість сам допомогти або надати допомогу і сказати, де можна отримати цю допомогу. Це ж торгівля людьми не стосується і лише імміграції, а це стосується і взагалі працевлаштування і в, на території України. Тому, як показує статистика, на жаль, трійку країн, де найбільша кількість українців, які потерпають від торгівлі людьми, в тому числі і Україна. Тому це, я вважаю, проблема актуальна. І настільна просвітницька ігра – це саме той формат, який дозволяє доступно донести до молоді цю інформацію і зацікавити їх в тому, щоб вони надалі розібралися в ній самі, якщо це буде комусь потрібно.
Під час гри учасники об'єднувалися у команди, відповідали на тематичні запитання, розігрували життєві ситуації, аналізували приклади оголошень про роботу мрії та з'ясовували, які червоні прапорці можуть приховувати загрозу. Рожеві окуляри символізували наївність і довірливість, з якими люди часто сприймають привабливі пропозиції, не помічаючи ризиків. Такі заходи навчають молодь критично мислити, перевіряти інформацію та розуміти: безпека починається з уважності та поінформованості.
Особа чи група осіб, які продають іншим.